Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Обробляв землю, а тепер її боронить. У Дніпрі врятували тяжко пораненого бійця, який потрапив під мінометний обстріл на Донеччині. Назарій витримав 6 операцій і нарешті медики втішили – він одужає. 32-річний боєць до повномасштабного вторгнення був аграрієм. У 22-му році повернувся додому з Британії, щоб добровольцем піти до війська. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська розкаже більше.
Обабіч його ліжка у лікарні мама і тато. Вони примчали з Тернопільщини до Дніпра. Щойно дізналися, їхнього меншого сина тяжко поранило на Донеччині.
Радію, що вже він пішов на покращення і що його лікарі спасли.
Світлина батька, що чекає звістку з реанімації, розчулила мережу.
Він чекає диво від Господа Бога і від лікарів. Розумієте, через день операція, через день операція.
Чекати саме важче чекати. 2-3 години. Вірив, чи не вірив. Дивіться, що йому легше, мені легше.
Тут була дирка, тут розрізали живіт.
Велика та глибока рана в животі внаслідок мінометного обстрілу. Назарій каже, одразу зрозумів, що це ураження може коштувати йому життя. Він був на позиціях в Старомайорському п'ятий день під щільним вогнем.
Почув удар і впав на землю, заповз в розвалену хату і почав кричати про допомогу, бо була дуже велика дирка в животі, як крокосянику.
Лише пізнього вечора його вдалося евакуювати з-під обстрілів. Назарій був у вкрай тяжкому стані, коли його доправили до Дніпра, визнають лікарі. Його двічі оперували на шляху з передової, та загроза не меншала.
Коли дотичний відламок або куля до підшлункової залози, це майже завжди смерть.
Чотири складні операції у Дніпрі. Хірурги діставали уламки та рятували ушкоджені органи.
Вражена дуже селезінка, що вражена підшлункова залоза. І видно зразу вже так звана демаркаційна лінія, тобто місце, по якому вже треба робити резекцію, тобто видаляти цю частину підшлункової залози.
І нарешті обнадійлива новина від медиків – загроза позаду.
Неймовірне одужання, яке буває, мабуть, одне на тисячу, коли шансів зовсім ніяких не зостається.
Аграрій з Тернопільщини все життя обробляв землю, працював в Україні та Британії. Та коли почалося повномасштабне вторгнення, добровольцем пішов до війська, бо відтоді прагне єдиного.
Перемоги українського народу і Збройних сил України. Бачите, як земля, на якій скорше росла пшениця, кукурудза, а тепер вся в металоломі. Не дуже приємне враження.
Нині чекає одужання, перемоги та можливості знов засівати рідну землю зерном. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.